Будинок дитячої та юнацької творчості Баштанської міської ради – комплексний навчально-виховний заклад, де розвивають свої здібності і таланти діти міста та всієї громади. Історія існування закладу розпочалася ще двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Йшли роки, мінялися форми і методи роботи, але незмінною залишалася головна мета – працювати так, щоб діти, які відкривають двері цього закладу, відразу потрапляли в чудесну атмосферу творчих пошуків, цікавої і корисної праці, а дорослі побачили в будинку творчості доброго і надійного помічника в справі виховання дітей. Основним напрямом діяльності нашого закладу є навчання і виховання дітей в позаурочний та позанавчальний час. Це чудова квітка дитячої творчості, яка проросла та яскраво розквітла в Баштанському краї. На початку дві тисячі двадцять другого року заклад налічував вісімсот двадцять три дитини. Всього працювали шістдесят один гурток за такими напрямками: художньо-естетичний, еколого-натуралістичний, туристсько-краєзнавчий, науково-технічний. По всій громаді працювали шістнадцять філій закладу. Три колективи отримали почесне звання «Зразковий». Хореографічний колектив «Надія» розпочав свою роботу у дві тисячі сьомому році, керівником якого є Трегуб Наталія Василівна. За високу результативність творчої і просвітницької діяльності у дві тисячі п'ятнадцятому році хореографічний колектив «Надія» отримав почесне звання «Зразковий художній колектив». Це колектив, в якому навчаються більше ста вісімдесяти вихованців віком від трьох до сімнадцяти років, який вже давно став візиткою нашого міста. Юні танцюристи проводять велику концертну діяльність, є постійними учасниками різноманітних заходів, фестивалів, концертів та благодійних акцій. Вихованці хореографічного колективу взяли участь більше як у сімдесяти міжнародних, всеукраїнських, регіональних, обласних оглядах і конкурсах. Вісім випускників колективу продовжили навчання та професійну діяльність за спеціальністю хореографія. Творче об'єднання «Театр» було створено в будинку дитячої та юнацької творчості у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році як одна із форм позашкільної роботи з дітьми у галузі художньо-естетичного виховання і розвитку їх творчих здібностей. Керівник колективу Покидько Наталія Петрівна. В дві тисячі шістнадцятому році колективу присвоєно почесне звання «Зразковий художній колектив». Творче об'єднання «Театр» включає такі гуртки, як ляльковий театр «Золотий ключик», театр казки.
«Казкове розмаїття», театр художнього читання «Чарівне слово». Заняття в дитячому театральному колективі дають унікальну можливість пізнавання світу, вчать мислити, бачити, чути, любити, страждати, жити. Вони сприяють духовному та гармонійному розвитку дітей, формують художній смак, ознайомлюють з кращими зразками української та світової драматургії, знайомлять з елементами акторської майстерності, сценічних рухів та мови, вокалу, хореографії, вчаться розуміти театральне мистецтво, бути грамотними глядачами. У творчому об'єднанні «Театр» навчаються п'ятдесят чотири вихованці віком від дев'яти до шістнадцяти років. Однією з форм роботи, що найбільше впливає на зацікавленість дітей у заняттях театру, є концертно-конкурсна діяльність. Як результат – багато перемог у всеукраїнських, регіональних та обласних конкурсах. Керівник творчого об'єднання «Театр» впевнена, що вивчення театрального мистецтва в стінах позашкільного закладу відіграє важливу роль у вихованні підростаючого покоління, і як би не склалася доля вихованців по колективу, з ними назавжди залишиться позитивне ставлення до життя і людей, повага і любов до прекрасного, до мистецтва. Гурток «Фантазія» створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Керівник Польщина Ірина Анатоліївна. У дві тисячі шістнадцятому році колективу присвоєно звання «Зразковий художній колектив». «Фантазія» об'єднує п'ятдесят чотири вихованці початкового, основного та вищого рівнів навчання віком від семи до п'ятнадцяти років. Метою роботи гуртка є формування навчальної, творчої, пізнавальної, соціальної компетентностей особистості засобами декоративно-ужиткового мистецтва. На заняттях гуртківці здобувають знання з історії, народознавства, трудового навчання та образотворчого мистецтва, які використовують для проєктування та створення багатьох цікавих композицій, прикрас, сувенірів. Вихованці Ірини Анатоліївни активно брали участь у міських, обласних, всеукраїнських конкурсах, фестивалях, посідаючи призові місця. Висока виконавська майстерність, яскравий талант юних майстрів, художня довершеність – ось складові успіху зразкового художнього колективу гуртка декоративно-ужиткового мистецтва «Фантазія», який несе насолоду і радість оточуючим, а для самих учасників дає можливість кожному реалізувати, розкритися, стати особистістю. У будинку дитячої та юнацької творчості успішно працює еколого-натуралістичний відділ, який було відкрито у дві тисячі третьому році. Спочатку кількість вихованців налічувала сто дванадцять, поступово збільшилася до двохсот п'ятдесяти дітей. Пріоритетне завдання, над яким працюють педагоги еколого-натуралістичного відділу – виховання у дітей дбайливого ставлення до природи, розуміння того, що людина – її частина, що саме від стану природного середовища залежить її життя та здоров'я.
Заняття в гуртках проводяться у формі заняття гри, конкурси, експедиції, майстер-класи, екологічні калейдоскопи, заняття свята, екскурсії, практичні заняття, конкурси малюнків на створення фотоколажів різної тематики, бесіди, турніри найрозумніший, конкурси на кращого знавця таємниць природи й інші різноманітні як екологічні, так і краєзнавчі проекти. Гуртківці беруть активну участь в різних масових заходах, районних, обласних, регіональних та всеукраїнських конкурсах, природоохоронних акціях, на яких представляють свої роботи та дослідницькі проекти й отримують безліч колективних та особистих нагород. Художньо-естетичний напрям – це напрям позашкільної освіти, який забезпечує розвиток творчих здібностей, обдарувань та здобуття вихованцями практичних навичок, оволодіння знаннями в сфері вітчизняної світової культури та мистецтва. Через гуртки художньо-естетичного напрямку педагоги розкривають у дітей не тільки красу зовнішнього, але й красу внутрішнього їхнього світу. Увага педагогів сконцентрована лише на дитині. Дитина в центрі всієї уваги. У будинку дитячої та юнацької творчості працюють студія вокального співу «Соловейко», вокально-інструментальний ансамбль «Онлайн», гурток декоративно-ужиткового мистецтва «Чарівниця», гурток образотворчого мистецтва, фольклорний колектив та багато інших. З дві тисячі сьомого року почали відкриватися та активно включатися в роботу гуртки науково-технічного та туристсько-краєзнавчого профілів. При будинку дитячої та юнацької творчості працює Мала академія наук. У зв'язку з подіями в країні, на жаль, діяльність нашого закладу досить змінилася. Але, незважаючи на всі труднощі, продовжуємо працювати і вірити у перемогу і світле та вільне майбутнє наших дітей. В цьому році завдяки підтримці польських партнерів отримано дванадцять фітнес-батутів та музичну колонку, що дало нам змогу організовувати дозвілля дітей влітку. Керівники гуртків разом з вихованцями беруть активну участь у всеукраїнських, обласних конкурсах та природоохоронних акціях. Працівники будинку дитячої та юнацької творчості займаються також волонтерською діяльністю, виготовленням окопних свічок, маскувальних сіток, килимків. Зв'язано вже більше ста пар теплих шкарпеток, розмальовано і передано прапори для наших воїнів. Маємо надію, що наш заклад знову відновить свою роботу та зустріне своїх вихованців. Бажаємо всім перемоги та миру!